Всім привіт! Розглянемо, як намалювати ось таку квітку в Scratch. Давайте розпочнемо. Виконання програми розпочнеться тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Коли спрайт, в нашому випадку рудий кіт, буде рухатись, то за ним має залишатися лінія. Але для того, щоб залишалася лінія, потрібно опустити олівець. Даний блок знаходиться в розширенні олівець. Додамо дане розширення, для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Опускаємо олівець і спочатку намалюємо одну пелюстку. Як бачите, пелюстка складається з двох дуг, тобто кривих. Дугу ми будемо малювати з невеликих ліній і повертаючи кожного разу на деякий кут. Отже, ми будемо виконувати ті самі дії, через це використовуємо цикл повторити. Кількість повторення я візьму 18, пізніше я поясню, чому саме 18. Далі спрайт рухається, нехай рухається на 10 кроків, і повертаємо на якийсь кут. І повертаємо на 5 градусів. Чому тут 18, а ось тут 5? Коли ми 18 множимо на 5, то в нас має бути 90. Давайте спробуємо. Бачите, в нас намальована одна дуга. Якщо в нас кількість кроків була менша, то дуга стає вже меншою. Давайте тільки малювання квітки розпочинається з центра. Координата x, y центра це в нас 0. Ну і попереднє, що ми намалювали, давайте очистимо. Очистити все. Повернемо 10 кроків. Бачите, в нас пелюстка вже більше. Можете ось тут змінювати кількість повторень, кількість градусів, наприклад, 9 і 10. Але коли ви кількість повторень множите на кількість градусів, результат у вас має бути обов'язково 90. Бачите, в цьому випадку також дуга стала менша. Я верну назад. Тепер нам потрібно намалювати ще одну дугу. Нам потрібно ось цей код виконати двічі. Значить, використовуємо ще раз повторити, поміщаємо це всередину. Кількість повторень буде 2. Але малюємо раз, після цього повертаємо ще на 90 градусів, встановлюємо ось сюди. І тепер у нас має бути намальована одна пелюстка. Так, пелюстка намальована. Давайте ще, щоб було краще видно, збільшимо товщину олівця. Тобто задамо розмір олівця. Нехай буде 5.
І тепер нам потрібно намалювати ще декілька пелюсток. У мене квітка буде складатися з 9 пелюсток. Через це я ось тут кількість повторень ставлю 9. Якщо кількість повторень буде 6, значить кількість пелюсток буде 6. 20, значить 20. Але зверніть увагу, що нам також ось тут потрібно повернути на якусь кількість градусів. І кількість повторень, тобто кількість пелюсток, якщо ми помножимо на кількість градусів, то результат має бути 360, тому що все коло має бути 360 градусів. Тобто, якщо 9 пелюсток, 9 множимо на 40, це буде 360. Якщо 12 пелюсток, ось тут вставляєте 12, а повертаєте вже на 30 градусів. І тепер ще зробимо, щоб кожна пелюстка була іншого кольору. Повертаємося в олівець і додаємо змінити колір олівця на, нехай так на 10 і залишається. Ну і ще рудий кіт ось тут відображається, краще, щоб його не було взагалі, тому приховаємо. Найпростіше це натиснути ось тут кнопку «Приховати». Щоб знову показати, натискаємо сюди. Квітка намальована. Давайте збережемо цей ще проект, назвемо його квітка і збережемо на комп'ютері. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!